Креативно я сказала. Очки сейчас
Ви знаєте, шановні наші відвідувачі, гості, друзі наші, наші однодумці, вітаємо вас на нашому невеликому святі.
Сейчас, может, там что-то дадут, может.
Хочу вам сказати одну вкрай важливу річ. Ви розумієте, що ось викидаючи пляшки не туди, куди треба, ми виснажуємо нашу планету. Розумієте?
Я с вами полностью согласен, конечно.
Це вкрай нераціонально і нерозумно. Пляшки, пакети, органічні відходи лежать на полігоном мертвим грузом. А таким чином ми виснажуємо нашу планету, не залишаючи для наших майбутніх поколінь геть нічого. Адже всім відомо, що повторне використання сміття є досить раціональним, екологічним та надзвичайно прибутковим у наш час. Чи не варто задуматись над тим, що час припинити виснажувати нашу планету? І далі я передаю слово своєму колезі.
Вот эта тема, да? Я готов драться.
Давайте підтримуємо Миколу.
Хорошо сказали. Коля, давай! Коля, бро, давай!
Таке враження, що я стою зараз, не знаю перед ким. Отож, давайте я продовжу своєї колеги промову. Ми говоримо про те, що нашої влади у нас нікого немає коштів. Але ніхто не задумується над тим, що дійсно, совісті, будь ласка, не
Совісті нема, а не коштів.
Не перебивайте виступаючих.
з вами цілком погоджуюсь. Але ніхто не задумується над тим, що деякі з відходів можуть бути дійсно навпаки прибутковими для нашої держави. Наприклад, давайте візьмемо Швейцарію і Німеччину. Всього-навсього 3-5% відходів закопують в землю. Решта це є прибутковим для своєї країни. На прикладі алюмінія можна зберегти енергоефективність на 75%. І з алюмінія використовувати ці всі пляшки, все те, що використовується, можна переробляти і навпаки ще впроваджувати. Так само в різних країнах. Отож, давайте будемо не задумуватися над тим, що ми не хочемо робити, бо нам впадло, бо ми сидимо вдома, нічого не хочемо робити. А навпаки, кожен з нас буде допомагати, буде вирішувати. І дійсно наша країна буде найкраща, найсильніша, найрозумніша.
І найекологічніша.
Да.
Не кидайте ви ніколи кришки, шкірки, палиці. Швидко наші всі міста перетворяться на звалища. А якщо смітити зараз, то вже досить скоро можуть вирости у нас сміттєві гори. А коли літать почнуть в школу на ракеті, бо страшніше стануть біди на нашій планеті. Як підуть кидати вгору в космос із ракети банки, склянки, лушпиння та рвані пакети. Ось тоді полетять в новий рік сніжинки, а посиплються не сніжинки, а полетять як
Не полетить.